Доброго дня, шановні пані та панове! З вами сьогодні знову я Жорік. Сьогодні ми з вами знайомимося з пристроєм електрошокера від китайського виробника компанії Wayhi модель 11.02 під назвою Скорпіон. Пристрій поставляється в такій якісній картонній коробці з зображенням самого ліхтарика-шокера, а також голограмою від виробника. Відкриваємо коробочку. В коробочці ми маємо два зарядних пристрої, один від мережі 220 вольт, інша автозарядка. Сам девайс, електрошокер, ліхтарик, а також акумулятор, котрий я вже заздалегідь вставив в пристрій. Зверну вашу увагу на світодіод, який знаходиться на пристрої від 220 вольт. Діод, провімкнені в мережу розрядженого за, за, пристрою, ми маємо червоний колір. Після того, як акумулятор заряджається наповну, він загоряється зеленим кольором. Це сигналізує про те, що нам час вимкнути з мережі, не перетримуйте, будь ласка, в розетці пристрої, тому що акумулятор псується, зменшується його ємність і псуються його е, технічні характеристики. Також в комплекті ми маємо автозарядку з діодом, котрий не змінює свого кольору. Наголошую вашу увагу на те, що діод при повністю зарядженому пристрої не змінює свого кольору і лишається червоного кольору. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, коли ви ставите на підзарядку пристрій, і слідкуйте, щоб ваш пристрій заряджався не більше 3 годин. Так, тепер поговоримо. Безпосередньо про сам девайс електрошокер Ліхтарик. Електрошокер виконаний з пресованого алюмінію. Досить е, такий вагомий в руках, зручний, е, корпус. Корпус дійсно надійний. Маємо насічки на рукоятці для того, мабуть, щоб пристрій не, не вискользнув у нас з рук. Е, Маємо серійний номер на коронці. Звертаю вашу увагу на те, що електроди виконані в формі двох пластин коронарного типу. На корпусі знаходиться така ось противідкатна гайка. Вона зупиняє пристрій, якщо він знаходиться на похилій поверхні гладкій і запобігає його скочуванню. Зі столу, і, або там, де він у вас буде лежати. Тепер поговоримо про те, як ним користуватися, для того, щоб увімкнути в першу чергу ліхтарик. Треба просто зрушити бігунець верхній вперед, але не до, не до кінця. Ось так у нас світить ліхтарик у режимі. В 100%, 100 режимі освітлення. Потім, якщо ми вмикаємо другий раз, ми маємо 50%, тобто ще його називають ближнє світло. І якщо ми вмикаємо третій раз, то у нас вмикається сигнальний режим ліхтарику. Ліхтарик достатньо яркий, яскравий. Можна ним користуватися в темних під'їздах, можна ним користуватися е, в темних ліфтах, в підворотнях. ну, Там, де дійсно потрібна ця річ, ліхтарик. А також, е, якщо, не дай Бог, виникне ситуація, щоб застосувати безпосередньо сам шокер, то можна цим фонариком ліхтариком легко осліпити нападника. Тепер щодо самого шокера, для того, щоб його перевести в бойовий стан, нам потрібно верхній перемикач перевести в крайнє переднє положення. Перемикаємо в переднє положення і знизу на корпусі маємо кнопку спуску. Натискаючи на кнопку спуску в положенні перемикача в крайньому передньому положенні, ми використовуємо функцію шокера. Виглядає вона наступним чином. Перевели в переднє положення. Натискаємо на кнопку Спуск. Ось що у нас відбувається. У нас спрацьовує шокер. Звернув ще вашу увагу, що на корпусі знаходиться роз'єм для підзарядки. Та підзарядка, котра є в комплекті, вона вмикається в цей отвір. Тепер перейдемо до технічних характеристик електрошокера. Цей електрошокер... Відноситься до першої категорії паралізаторів. Тобто цей засіб здатний не просто, скажімо так, нанести якісь больові відчуття, але і повністю відключити людину, якщо це можна так назвати, модель оснащена зйомним акумулятором великої ємності. Розрахованим на 220 розрядів, товща пробої одежі 70 мм заявлені. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою 25-30 хвилин, середній час впливу біля 2 секунд. Більше я вас завіряю, більше воно не потрібно. Заявлена напруга пристрою 140 тисяч вольт. Фактична потужність пристрою 14 Вт. Матеріал корпусу нагадаю, алюміній. Габаритні розміри пристрою 189 мм на 36 на 31. Вага пристрою 200 грамів. Частота підзарядки в середньому не менше ніж один раз в два місяці. Пристрій оснащений діодом від американського виробника Крі. Потужність, потужність діоду 600 люмен. Тривалість безперервного освітлення, користування ліхтариком. Близько 5 годин. До цього пристрою в комплекті входить інструкція російською мовою. Ось так вона виглядає. А в цій інструкції ви можете ознайомитися з рекомендаціями по використанню даного шокера, а також знайдете тут багато корисної інформації. На цьому, все дякую вам за увагу. Бути добру. Побачимося в наступних оглядах.